Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі такий от автомобіль в дуже гарному технічному стані, на новій резині Renault Megane 4 2017 року випуску. В оригінальній фарбі, на абсолютно новій резині, 1,5 дизель, двигун К9К, паливна Continental. Така от гума нова, ще навіть не з'їздилися резинки. Такий от автомобіль на 16 колесах. Повноцінне запасне колесо, передня, задня парковка, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання знаків, утримання в полосі, автоматичне ближнє дальнє світло. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться у Вінниці. Все на місці. Шторка. 170 тисяч пробігу. Зараз обійдемо, заведемо, покажемо. Дуже гарне світло. Тормозні диски з 10 тисяч назад помінені. Ніяких вкладень автомобіль не потребує. В дуже гарному візуальному стані. Комплектація ZEN. Круїз-контроль, обмежувач швидкості. Мій номер телефона. Зараз ми заведемо. Навігація, утримання в полосі, двозонний клімат-контроль, старт-стоп, екорежим, датчик світла дощу, шестиступінчата коробка передач. Вартість автомобіля 13 100. Нажимаю. Працює ідеально. Передні диски також десь недавно замінювались. На 162 тисячах був замінений ГРМ помпа. Вкладень не потребує.
Двигуни ці одні з найкращих. Всі їх знають. Така от підсвітка. В дуже гарному стані. Передня, задня парковка. Лобове в 2018 році було замінене. Надіюсь, все вам показав, розказав. Що цікаво, телефонуйте. Всім гарного дня. Щось, можливо, не сказав, запитуйте, кому потрібно відео з прибором, зроблю з прибором, щоб не займати час. Такий от автомобіль. Всім гарного дня.